Мамо,іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Вненька спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Онде, бачиш, пташина маленька, скаче швиденько, отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка маленька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шука. Нащо ж співа, чудна, краще б шукала б зерна. Спів пташиний, потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.